Доброго дня, шановне панство! Сьогодні, в продовження нашого циклу відео шкарпеток для ЗСУ, ми будемо вчитись в'язати французьку круглу п'яточку підкову з укріпленою стінкою. Ось так вона буде виглядати. Доволі симпатично і акуратно. Скажу ще, що посадка цієї п'ятки, я б сказала, майже ідеальна. Вона сидить добре і на чоловічій ступні, на жіночій, на дитячій, в силу того, що вона починається так з вузенького краю і розходиться далі в ширину. Анатомічно вона дуже гарно облягає п'яточку. Отже, приступимо. В мене на спицях 60 петель. Я в'яжу розмір 36-37. Беремо в роботу дві спиці, тобто 30 петель. Але для того, щоб у нас сформувалася рівний симетричний малюнок, нам треба, щоб наша кількість петель на п'ятці була нечотною. Тобто, щоб у нас косичкою починалася ось ця стінка п'яточки і нею ж закінчувалася. Тобто, що ми робимо? Ми починаємо в'язати п'яточку. Першу петельку я пров'язую, другу петельку я знімаю не пров'язуючи, наступну пров'язую, знімаю не пров'язуючи. І так я чергую петлі до кінця на цій спиці. Так, зняли останню, пров'язали. Тепер нам треба ось тут в серединці, я роблю з протяжечки, піднімаю петелечку Отак її перехрещую, щоб вона була схрещена, і надягаю на спицю. І пров'язую її тут лицьовою. Знову на лівій спиці першу петельку я пров'язую лицьовою. Так, пров'язали лицьовою. Тепер наступну знімаємо. Пров'язуємо лицьовою, знімаємо. Пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо, знімаємо. Так, наступну пров'язуємо, потім знімаємо, потім пров'язуємо, передостанню знімаємо і останню завжди пров'язуємо виворотньою. Тепер ми йдемо на поворотне в'язання. Тут ниточка перед роботою. Першу петелечку знімаємо. Обов'язково першу петелечку ми знімаємо, останню пров'язуємо виворотньою. Це в стінці п'ятки. Далі всі петлі пров'язуємо виворотніми. До кінця всі-всі петлі виворітні. Третій ряд п'яточки, другий лицьовий. Першу петелечку завжди знімаємо. Другу петелечку завжди знімаємо, не пров'язуючи. Потім пров'язуємо петелечку, наступну знімаємо, пров'язуємо, знімаємо. І ми в'яжемо таким чином, що там, де петлі пров'язували в першому ряду, ми їх і пров'язуємо в цьому, там, де ми знімали, ми знімаємо. Перейду п'яточку на дві спиці для зручності. Знімаємо петелечку, пров'язуємо. Виворітній ряд четвертий, всі петлі виворітні, ні одної не пропускаємо.
І лицьовий ряд знову повторюємо попередній лицьовий. Перша петля знімається, друга знімається, не пров'язуючи, потім пров'язуємо петельку, потім знімаємо, не пров'язуючи. Вже в нас навіть по узору видно, де ми знімаємо, ось така ніби як випукла косичка. Це петлі, які ми знімаємо, не пров'язуючи в лицевому ряду. Потім пров'язуємо, знову видно така випукла косичка. Знімаємо, пров'язуємо, пров'язуємо. Вже по малюнку видно, які ми петлі пров'язуємо, а які знімаємо, не пров'язуючи. І так, ми в'яжемо п'яточку на потрібну нам висоту стінки. Я на розмір 36-37 в'яжу стінку висотою 28 рядів. Знову ж таки, я вам прикріплю фото з табличкою, з даними, скільки там потрібно петель, рядів і того подібного, на який розмір шкарпетки. Тобто все це вже вираховано, вже тут велосипед <laughs> винаходити не потрібно знову. Все вже давно пораховано до нас. Тому користуйтесь табличкою, і ви можете в'язати будь-який розмір, який вам потрібен. Я в цьому відео даю дані по розміру, який в даний момент я в'яжу для цього майстер-класу. Отже, в'яжіть далі стінку п'ятки до кінця самостійно. Я в'яжу 28 рядів. Зустрінемося на наступному етапі. Дов'язали стінку п'ятки. Якщо ви раптом десь збились в підрахунках, це можна легко порахувати по петлям. Ось таких ось петель косичок має бути 14. 14 поворотних рядів. Рахуємо. Ось перший на спиці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Отже, 28 рядів.
Тепер нам потрібно виділити невелике центральне число петель. Я беру тут центральних 5, вони будуть йти на центральну частину п'яточки. По бокам виходить по 13. Отже, в'яжемо. Першу знімаємо, це у нас перша петля. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Стіночка п'ятки бокова. Тепер в нас центральних 5 петель, але ми пров'язуємо 4. 1, 2, 3, 4. А тепер скорочуємо. Дві петлі пров'язуємо разом. Я змінюю орієнтацію петель і пров'язую їх дві разом. Пров'язали дві петелечки разом і наступну ще лицевою. Тепер можемо перевертати наше в'язання на виворотній бік. Перевертаємо першу лицьову петель, вибачайте, першу виворотню петелечку ми знімаємо, не пров'язуючи. Далі нам потрібно пров'язати 4 петлі виворотніми. Раз, два, три, чотири. Наступні дві нам потрібно прив'язати разом, але їх потрібно прив'язати виворотня схрещена за задню стіночку. Ось дивіться, я заходжу, ось, розтягну петельчики, щоб краще було зайти. Ось, заходжу ось так, за задню стіночку. Тепер чіпляю робочу ниточку Нитка розходиться і виводжу її ось так, ось так, щоб в нас виворотня була не схрещеною. Точніше, лицева була не схрещеною, ми виворотню тут схрещуємо і наступну виворотню знов пров'язуємо, яка за нашою бабочкою. Перевертаємо в'язання. Першу петелечку лицьову знімаємо. Далі пров'язуємо до останньої петлі на центральній частині п'ятки. Тепер нам потрібно пров'язати ось дві разом. Ось з центральної частинки п'ятки і з бокової частинки. Змінила орієнтацію петель, пров'язуємо дві петлі разом за задню стіночку і наступну за нею лицьовою. Знову перевертаємо наше в'язання на виворітній бік. Першу виворітню петелечку знімаємо. Ось так, щоб ниточка була перед роботою, не переключилось у нас нічого на лицьовому боці. Далі виворотні пров'язуємо до останньої петлі в центральній частині п'ятки. Ось вона. Тепер ось ці дві разом ми пров'язуємо виворотньою за задню стіночку. Заходимо ось так за задню стіночку, зачіпляємо ниточку, витягуємо її з того боку і наступну виворотню за нею пров'язуємо. Йдемо на лицьовий бік. Першу петлю лицьову знімаємо. Далі пров'язуємо центральні петлі з п'яточки. Остання центральна петля з п'ятки і перша зі стінки п'ятки. Пров'язуємо їх разом, змінюємо орієнтацію петель, пров'язуємо разом лицьовою, наступна лицьова за ними. І таким чином ми пров'язуємо до тих пір, поки в нас не скоротяться всі петлі з бокових частин п'ятки.
Давайте далі. Давайте далі самостійно скоротимо всі петлі і оформимо п'ятку. Ось ми скоротили всі петлі, вертаємося назад по лицьовому ряду, щоб іти на кругове в'язання, і нам треба в кінці дві петельки скоротити в одну, бо в нас нечотна кількість петель, щоб поділити це порівну. У нас тут 16 петель, їх буде по 8. Я одну скорочую, це саме ту, яку ми набирали з центру. І ось так виглядає кругла п'яточка підкова. Далі ми добираємо петлі зі стіночок п'ятки, добираємо ми ту кількість, яка в нас є тут на спицях. Тобто нам треба підібрати, я підбираю на свій розмір 36-37 по 15 петель з кожного боку п'яточки. Знову ж таки, за косичку, яка у нас сформувалася, ось її видно, з кромочних петель, ми тепер підбираємо петлі. Я то роблю спицею. Одна, далі де у нас косичка? Ось вона, за дві дужки косички. Дві, три. Ниточку доволі туго тримаємо, контролюємо натяг, щоб ці петлі не були дуже високими. Так, ми набрали 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і 15 я набираю Ось з петлі попереднього ряду, щоб максимально мінімізувати ось цю дірочку, яка в нас може виникнути тут між спицями. Так, далі ми в'яжемо по кругу. Ось цю петлю першу я пров'язую схрещеною, знову таки, щоб максимально збільшити натяг ниточок, і вони не світились там дірочкою. Далі в'яжу звичайним натягом всі петлі лицьовими. І знову підбираю петлі з другого боку п'яточки. Зробіть це самостійно. Ось ми підібрали всі петельки з бокових частин п'яточки. Далі я роблю наступний крок. Ось центральні петлі п'яточки, їх у нас по 8 з кожного боку. Я пров'язую їх звичайним способом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Наступні 15 я пров'язую схрещені, ті, які ми набирали додатково за кромочні петлі. Я їх пров'язую схрещені, щоб зменшити, максимально зменшити висоту петель, щоб вони не світили, не давали просвіту біля п'яточки. Тоді шкарпетки виходять максимально акуратно і максимально тепло. <laughs> Так. Ось покажу ближче, отак вони виходять, отак страшно зовсім. Геть нічого не просвічує. І наступні дві петлі я пров'язую звичайним способом, так як петлі лежать, яким боком до нас лежать. А з наступної стінки п'яточки знов ті 15 петель, які я добирала зі стінки, я пров'язую схрещеними. І далі вже приступаю до оформлення клину підйома.
Відео про клин підйому я розміщу в інфобоксі. Заглядайте в інфобокс, там буде багато ссылок на інші корисні відео. Там буде ссылка на школу шиття, в якій зараз проводяться безкоштовні курси по навчанню, офлайн навчанню в'язання шкарпеток. Там також збираються дівчатки в певні дні і допомагають нашим ЗСУ, шиють білизну, шиють шкарпетки, шиють шапки. Ми співпрацюємо з волонтерською організацією, яка надає нам список потреб військовослужбовців, які знаходяться, скажімо, на їхньому забезпеченні. І таким чином ми теж їм допомагаємо і вносимо в свій вклад до пришвидшення перемоги. Тому заглядайте в інфобокс, долучайтеся до офлайн в'язання, навчання, шиття, якщо ви знаходитесь в Києві або неподалік. Дякуємо вам за те, що ви залишаєтесь з нами, за те, що ви навчаєтеся, за те, що ви такі старанні. Дякуємо.